Добрий день, діти! Давайте привітаємось і посміхнемось один одному. Що ви відчуваєте, коли побачили посмішку? Радість, задоволення, щастя. Сьогодні ми з вами поговоримо та пограємо емоції. Які бувають емоції? Переляк, радість, злість, задумливість, здивування, спокій, смуток тощо. А зараз ми розглянемо малюнки. Які емоції ви тут бачите? Що робить хлопчик? Яка це емоція? Це злість. Яка це емоція? Радість. Чому сумує дівчинка? Сум. Що сталося на лісовій галявині? Чи знайома вам ця емоція? Страх. А тепер давайте пограємо. Гра називається «Дзеркало». Дивимось на малюнок та намагаємося повторити цю емоцію перед дзеркалом. Переляк, радість, злість, задумливість, здивування, спокій, смуток. Молодці, дякую вам. До нових зустрічей!